Осінній марафон почесних дат розпочав Іван Котляревський, якому садилося стати позначним українським письменником. Він вперше в Україні заговорив з українцями рідною мовою, започаткувавши нову добу в українській літературі. Справжній модник на прізвиську Соня згадався як людина, яка відкрила українську літературу Європі. А український кінематограф вивела на світовий рівень. Адже його твір тіні забутих предків. Ліг в основу сценарію шедевра. На Сам же Михайло Котібинський сонцепоклонник, дуже любив природу, обожнював сонце і писав про це, чи не у кожному своєму творі. Сонячник саме та рослина, яка повертає свою голову до сонця. Про свій неосяжний світ мистецтва нагадав і Олександр Довженко, видатний український письменник, художник кінодраматур та режисер, чия творчість відкрила нову еру в українському кінематографі. На завершення колоритних посудей вересня учні презентували творчість поета неймовірного темпераменту Дмитра Павличка. Його жага до життя круто заносило на шалених віражах ХХ століття. Однак любов, як найвірніший компас, неодмінно виводила його на сонячні шляхи правди і повертала до себе справжнього. Його пісню два кольори з її прихованими смислами, знаючи на кожен українець, а його книжку любовної лірики таємниця твого обличчя стало нетліною стрілкою з крубниці української посі. Пропонуємо дев'ять цитат від Олександра Довженка. Треба складати в пам'ять мертвих і ім'я ненароджених. На Коли пристрасти немає, немає мистецтва. Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, другий зорі. Що кому? Людина повинна завжди пам'ятати, звідки вона пішла в життя. Вона не має права бути безбаченькою. Народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців. Сама до стає пороком, коли застосовують її помилково. Війну називають мистецтвом. Вона таке ж мистецтво, як шизофренія або чума. українська пісня це геніальна поетична біографія українського народу. Життя таке коротке Поспішайте творити добро.